Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Як важливо насправді, щоб кожен з нас, він в своєму серці, знаєте, знайшов це місце для хвали і слави нашому Господу. І так важливо, щоб це місце ми зрощували, що ми ще більше, знаєте, десь бачили цю милість Господню в своєму житті. Бо це вкрай важливо для того, щоб ми розуміли, що на кожному місці, на кожному часі Господь Він є з нами. Те, що Він своєю люблячою батьківською рукою, Він провадить нас. Знаєте, і в цьому всьому укріпляється наша віра, і ми розуміємо, що ми не самі, що ми не одні на цій життєвій своїй дорозі. Е, Апостол Павло не раз в своїх посланнях він е, прирівнює наше християнське життя до бігу. І він каже е, в першому посланні до Коринтян, дев'ятому розділі, двадцять четвертому вірші, такі слова каже: «Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжать, усі біжать, але нагороду приймає один. Біжіть так, щоб одержали ви». Знаєте, брати і сестри, він десь говорить про те, що е, наше слідування за Христом – це не є якоюсь такою, знаєте, легкою прогулкою. Це є отим бігом, де потрібно кожному з нас прикласти ці максимальні зусилля для того, якщо ми хочемо отримати нагороду. Щоб свого часу, коли ми зустрінемось з Христом, ми почули ті слова, каже, вірний раб, увійди до радощі свого Пана. Знаєте, ми так часто в своєму житті можемо десь керуватися таким лозунгом, що головне – участь. Але насправді, якщо ми дивимося на Святе Письмо, на те, що Господь залишив для нас, ми розуміємо, що кожен з нас він має прикласти максимальні старання і зусилля для того, щоб добігти, для того, щоб отримати цю нагороду. Слава Ісусу Христу! І знаєте, ми десь в своєму житті бачимо не раз, як Господь, Він якісь такі речі складні, Він перетворює благословіння для нас. Ми десь не раз бачимо те, що, те, що ворог приготував для нас, знаєте, для того, щоб десь нас знищити, Господь перетворює благословіння, якщо ми залишаємось вірними для Нього. Ми десь так часто, знаєте, згадуємо про тих юнаків, Сидраха, Месаха і Авед-Него, про людей, які так гарно почали для Господа. Знаєте, ті юнаки з самого початку, коли вони опинилися там, в цьому в цій неволі, вони прийняли для себе це чітке рішення, що ми залишимося вірні Богу. І вони спочатку відмовились від цієї їжі, і вони отримали благословіння, вони бачили успіх в цьому, вони бачили руку Божу на протязі, на протязі всього цього перебування там, знаєте, але на всьому, але на цьому не зупинилося оці випробування і ті виклики в їхньому житті.
Прийшов цей наказ царя, щоб знищити кожного, хто не поклониться цьому боввану. І знаєте, в них, в їхньому серці не появилося ніякого компромісу. Вони, знаєте, десь не, не задумались над тим, що, можливо, десь ми схилимо свої голови, але десь глибоко в душі ми будемо поклонятися Богу. Вони чітко, твердо розуміли, що ми тримаємось за Бога, що ми його не зрадимо, що ми готові йти до кінця. Що би цього нам не вартувало. І вони відповідають тому царю, каже, царю, навіть якщо Господь, навіть якщо Бог, Він не врятує нас, ми бовванам твоїм служити не будемо і їм не поклонимось. Знаєте, в їхніх словах було те, що, е, що говорило, що незважаючи ні на що, наша віра, вона є непохитна. Наше, знаєте, оце стремління до Господа, воно є справжнім. Е, ми десь буває, знаєте, очікуємо в своєму житті не раз від якихось таких трудностей цього щасливого кінця. І так дуже часто і буває, Господь насправді перетворює складні обставини з життя нашого в благословіння, якщо ми вірні Йому. Але ми маємо розуміти і знати те, що точно буде щасливий кінець там в небесах. Знаєте, оцей приклад з Степаном, знаєте, коли побивали його камінням. Тут на цій землі для нього не було цього хеппі-енду, але він був там в небесах. Господь його зустрів. І тому, знаєте, кожен з нас, він має розуміти в своєму серці глибоко, що наше біг за Господом, наша оця ходьба за ним, оця боротьба, яку ми маємо в своєму житті, якщо ми залишаємося вірними, Господь обов'язково нас підтримає і проведе, і ми будемо в вічності з ним. І знаєте, одного разу, спочатку, коли ми почали свій біг за Христом, знаєте, була оця жага, була оця ревність по Богу, і ми десь так, знаєте, стрімко бігли до цієї мети, яка була перед нами. Але щось сталося, і наш біг, він чи то зупинився, чи, можливо, просто став інертним. Знаєте, якщо кожен з нас перегляне своє життя і своє серце, він зможе насправді оцінити, в якому положенні зараз я. Чи біжу я зараз за Христом, так як говорить апостол Павло, каже, біжу так, щоб перемогти, прикладаючи всяке зусилля і всяке старання. Чи, можливо, я зупинився, чи, можливо, просто мій біг вже став просто формальним. Може, просто я даю вигляд, що я біжу. І знаєте, причина, чому так може статися, Ісус в посланні, в об'явленні Івана в третьому розділі говорить такі слова, п'ятнадцятий шістнадцятий вірш.
Каже, я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби то холодний чи гарячий ти був, а що ти літеплий і ні гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст. І це звернення, брати і сестри, не до світу. Це звернення до церкви, до тих, які, можливо, вважали себе віруючими. І Господь бачить їх не так, як бачили вони себе. Вони говорили, що я збагатів, не потребую нічого. Але Господь каже, що ти вбогий, сліпий і голий. І Господь в цьому місці, Він показує нам на оці три групи людей. Перші – це гарячі. Це ті, які палко люблять Господа, які живуть Його Словом, прагнуть Його кожного дня, які стремляться за Ним, до Нього, які не ідеальні, але які біжать, які стараються, які перемагають, які насправді, знаєте, стараються догодити тому, хто їх полюбив. Інша категорія – це холодні. Це ті, які відкрито відкидають Бога. Їхня позиція є очевидною, вони не лицемірять, вони цього не скривають. І знаєте, насправді оця холодність – це, напевно, краще, ніж та літеплість, вона не має лицемірства. І, до речі, дуже часто, знаєте, оці холодні люди, вони набагато швидше можуть прийти до покаяння через те, що вони не лукавлять, через те, що вони чесні з собою. І нарешті третя категорія – це теплі, це найбільш небезпечніша категорія. Це ті, хто думають, що з ними все в порядку. Це ті, які думають, що вони в правильному положенні. Але це не так. Вони не йдуть проти Господа, вони не заперечують Його істин, але вони не дотримуються їх. Їхня, знаєте, віра вже без цієї пристрасті, яка була спочатку, без цієї ревності, їхня молитва є без сили, їхнє слідування за Христом є без послідовності і без цієї чіткої, знаєте, позиції, що що б не сталося, я буду йти за Господом. І Ісус каже далі, в сімнадцятому вірші цього самого розділу, каже, бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Теплі люди, вони не знають, що вони в небезпеці. Вони можуть бути активними в церкві, вони можуть виконувати якісь служіння, але їхнє серце не буде, знаєте, оце так прилиплене до Господа, не буде стремитися до Нього. Вони не будуть його шукати.
І в цьому місці, знаєте, Господь, Він не просто говорить якийсь докір тим людям, Він говорить їм осуд. Бо насправді теплота – це не є якийсь такий безобідний стан, це є просто знецінення Божої благодаті. Це є, знаєте, оце знецінення ціни, яку Христос заплатив за нас. Знецінення оцієї ціни Бога, який віддав свого Сина заради нас. Тому це, це насправді огида для Господа, і це максимально неприємні речі для Нього. Якщо, знаєте, ми сьогодні думаємо, що в такому стані ми десь, ми десь може бути якимись байдужими для Бога, то це не так. І я би десь хотів, знаєте, щоб ми пороздумували, як на практиці оця теплота, вона проявляється в нашому житті. І насправді оцей теплий стан, що саме, знаєте, небезпечне, він може проникнути дуже так, знаєте, повільно, незамітно, вкорінитися в нашому серці. І ми щиро можемо думати про те, що з нами все гаразд. Ми щиро насправді можемо думати про те, що, що ми в хорошому стані, і ми десь служимо, і ми десь в церкві, і ми десь, можливо, йдемо до цієї мети, про яку ми часто чуємо, чи навіть і говоримо комусь. Але оцієї жаги і бажання шукати Божого лиця немає. І перша така ознака – це є віра без сили і впливу. Знаєте, ми можемо знати Слово Боже, ми можемо цитувати його, ми можемо навіть розказувати про нього іншим людям, але ми не будемо його виконувати, ми не будемо ним жити. В друге Тимофія, в третьому розділі, п'ятим віршом сказано так. Кажуть, вони мають вигляд благочестя, але сила його відреклися. Відвертайся від таких. Вони не чинять зла відкрито, але і не стоять за правду, не тримаються істини. Є оцей вигляд хорошого правильного життя, але сили Божої немає. Інший момент – це бажання жити зручно з Богом. Теплий віруючий, він шукає компромісів зі світом і з Богом. Бажаючи мати спасіння, він не хоче чогось відрікатися. Він хоче благословінь, але він не хоче нести хрест. В Матвія в десятому розділі тридцять восьмим віршем сказано так: «І хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний».
Є цей хрест, який кожен з нас він має нести, чи хоче цього, чи ні. Ми можемо його залишити, але це не є те, що Бог говорить для нас. І знаєте, оцим хрестом є оці зусилля, є оці старання, є насправді те, що ми, ну, мова не йде про те, що ми все можемо здобути своїми силами, зовсім не так, наша сила в Господі, наша перемога в ньому. Христос той, хто дає нам сили, і Він сильний звершити цю всю перемогу в нашому житті. Але є моменти, які залежать від нас, є оті старання, зусилля, які маємо прикласти ми в своєму житті. Ще один з моментів – це є байдужість до Божої волі. Людина рідко запитує в молитві: Господи, а що я можу зробити для Тебе? Господи, де Ти хочеш мене бачити? Господи, який план Твій для мого життя? Господь, де я можу бути корисним? Натомість, знаєте, людина, вона просто хоче благословіння, вона хоче, щоб Господь, він якби її задуми виконував, щоб Господь просто е, йшов з нею там, де вона хоче. І коли щось не так, тоді вона звертається до нього. Ще один момент – це є брак послуху. Ісус сказав, Івана чотирнадцятий розділ, двадцять першим віршом: «Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. А хто любить мене, то полюбить його мій Отець, і я полюблю його, і об'явлюсь йому сам». Теплий віруючий, він може знати заповіді Божі, він може з ними погоджуватися, але він не буде ними жити. Бо виконання, воно вимагає самозречення, а теплота, вона комфортна. Ще один з таких аспектів – це є відсутність росту і плоду. Теплий християнин, він не зростає. Він може бути роками в церкві, але характер не міняється. Немає цього плоду духа, любові, радості, миру, терпіння. Це насправді життя без справжньої віддачі. І якщо ми чесно глянемо на себе, ми десь зможемо побачити, в якому стані ми з вами є. І знаєте, момент в тому, що проблема в тому не, не полягає, що не Господь, знаєте, не через те, що Господь не хоче милувати таких людей, а те, що ті люди не шукають милості, бо вони вважають, що все з ними в порядку. І вони не бачать, що вони в проблемі. Вони говорять про те, що я багатий і збагатів і не потребую нічого. Натомість Христос, Він бачить зовсім інше. Каже, ти нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий. І якщо насправді цю духовну сліпоту не зруйнує Слово Боже, чекає катастрофа.
Господь каже, я виплюну тебе з своїх уст. І це, знаєте, не просто якісь такі, знаєте, ну, прості речі, це насправді дуже серйозно. А все через те, що оця теплота, вона просто зневажає Божу благодать в нашому житті, зневажає жертву Христа, зневажає ту ціну, яку Він заплатив заради нас. І ця теплість, вона насправді притуплює наше серце. В посланні до євреїв в третьому розділі тринадцятим віршем є таке застереження. Каже, але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий з вас через підступ гріха. В теплості вже гріх не виглядає небезпечним, а святість не виглядає необхідністю. І знаєте, коли ми десь бачимо в своєму житті десь подібний стан, ну, хороша новина заключається в цьому, що це не кінець. Господь насправді він не як якийсь такий, знаєте, суддя, який стоїть і чекає, коли ми впадемо чи коли ми зупинимось. Ні. Він люблячий батько, який готовий допомогти, який хоче підтримати, який хоче благословити, який хоче дати сили. Тільки, знаєте, питання в нас, чи ми хочемо до нього звернутися, чи ми хочемо його шукати, чи ми хочемо цієї помочі, чи ми бачимо цю проблему в собі. І дав би Господь відкрив би наші очі, що насправді, якщо так є, що ми в оцей день, який зветься сьогодні, не використовували надаремно, але насправді десь побачили, що потрібно нам поміняти і змінити, і просити Бога сили. І для того, знаєте, щоб відновити оцей біг, оцей запал, нам в першу чергу потрібно, знаєте, зрозуміти мету і ціль, куди ми біжимо. Бо оцей біг без цілі, без мети, він насправді, ну, є безглуздим, він не має ніякого змісту, сенсу і так далі. І ми не зможемо врятуватися лише своїми зусиллями чи, чи своїми якимись стараннями. Зовсім ні. Ми маємо розуміти, що тільки надія на Господа може нам допомогти. І для того, щоб відновити цей біг, нам потрібно для себе зрозуміти декілька речей. Це перше, це зрозуміти нашу мету, це вічне життя з Господом. В перше Коринтян, дев'ятому розділі, двадцять шостим і двадцять сьомим віршем пише такі слова. Каже, тож біжу я не так, немов на непевне, борюся не так, немов би повітря б'ючи, але вмертвляю і неволю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним.
Він бачить перед собою вічність, він бачить цю мету, він бачить цю спільність з Господом, і він до неї біжить. І саме це йому надавало сили не зупинятися. Другий момент – це є натхненням прикладом Ісуса. Послання до євреїв, в дванадцятому розділі, перший і другий вірш говорить так. «Тож і ми, мавши, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжімо з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста, не зважавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого». І Ісус наш орієнтир. Він той, хто пробіг цей шлях, який не зупинився. Ісус, Він той, хто вартує, що ми заради Нього бігли. Ще один момент – це є осмислення нашої нагороди. Филип'ян три чотирнадцять каже: «Я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі». Це не тимчасова слава, це не медаль, яку тобі дадуть люди, це не якесь тимчасове визнання. Це те, що Господь приготував для вірних своїх дітей. В друге Тимофія, четвертий розділ, п'ятий вірш каже: «Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив». Чи варто воно того, щоб бігти до кінця, щоб залишатися вірним Господу, щоб не дивитися ні на що, брати і сестри? сто відсотків варто. І ще один момент, який дуже важливий, це є жага по праведності, а не по комфорту. І Ісус на горній проповіді сказав такі слова, каже: «Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть». Це про тих, які хочуть жити угодно Богові. Прагнуть очищення, прагнуть Божої присутності, прагнуть те, щоб Бог, він був Богом не просто на словах, але насправді вони готові покорятися перед Ним, вони готові шукати Його. І знаєте, питання до кожного з нас, як біжимо ми? Чи біжимо ми взагалі? Можливо, ми зупинилися. То насправді Бог, Він готовий дати нам сили, Він готовий нас підтримати. І Він закликає в своєму слові, Він показує нам свою любов. Що я говорив спочатку, знаєте, так важливо в своєму серці знайти оце місце для вдячності Господу. Бо тоді ми зможемо побачити, як багато милості Бог робить кожного дня в нашому житті.
Ми зможемо побачити те, що Бог, Він кожного дня є з нами. Він нас не відкидає, Він нас любить і провадить. Та би Бог нам сили, насправді, знаєте, брати і сестри, бути тими горячими, щоб цей біг, який ми почали з самого початку, щоб ми його звершили, і щоб в кінці ми почули ті слова, каже, вірний раб, іди до пана, до обітелі пана свого. Най буде благословенне Господнє ім'я, нехай Господь благословить кожного з вас. Амінь.